Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Надінемо ось ці біленькі кедики. Дивіться, які вони гарнюні, блискучі, з білою подошвою. Будемо вчитися зав'язувати шнуровчики. Треба висунути язичка, щоб на носочок вділося. Так, і далі тягнемо на п'яточку. Щось воно не дуже тягнеться. Мабуть, треба розслабити шнурівочку. Ще недостатньо розслабили. І добре завернути язичок. Ось так. Ось тепер набагато легше. На п'яточку налазить. Так, добре, і шнуруємо. Розправимо язичок і тепер шнуруємо. Раз, бантик і два. Поправимо джинсики і будемо вдягати другий кедик. Так само розшнуруємо, щоб було вільно. Ще додамо. Висунемо язичок. Не свій, язичок на кедику. Так, і вдягаємо на п'яточку. Ось, добре сіли, шнуруємо. Раз, два, зав'язали, зробили бантика і витягли другий хвостик. Поправимо джинсики. І ось ми готові вже на прогулянку. Дивіться, як гарно.